Щиро дякую, колеги, за можливість долучитися до такого чудового заходу і дуже актуального насправді і, як ви сказали, провокативного в багатьох аспектах, які заявлені в програмі. Я би хотіла, з вашого дозволу, запустити презентацію. Отже, я дозволю собі зупинитися на тому, що я є представником етнологічної спільноти і, власне, коли з початком повномасштабного вторгнення я увійшла в середовище науковців, які працюють, власне, з усною історією, набагато глибше і набагато довше, ніж ми з колегами. Я зрозуміла, що наш інструментарій, з яким ми звикли працювати з темами, пов'язаними з традиційною культурою українців, з тим, як ми здійснюємо комунікацію з нашими респондентами і, власне, з тим, як себе позиціонує дослідник в полі, досить зрозумілим є той факт, що наш інструментарій був дещо відмінним в порівнянні з тим, що ми побачили з колегами, коли вже виїхали задля фіксації цих свідчень, свідчень про події сучасної війни на Чернігівщину. Але ми розуміли, що потреба здійснювати таке свідчення сьогодні, вона є, і, власне, про те, наскільки завчасно чи не завчасно ми почали цю роботу, звичайно, можна вести довгу і дуже, як на мене, гарячу дискусію, але основне, що було зрозуміло, це те, що для нас поле є новим, поле стало воєнним, і як працювати в цьому полі, це той виклик, з яким довелося зіткнутися в першу чергу. І я би хотіла розпочати, власне, з цих викликів, і для того, щоб стало зрозуміло, чому я говорю про ці виклики. Я наводжу цитату Олександра Портелі, який багато років пише і досліджує усну історію і говорить про те, що, як і для будь-яких інших галузей історичних чи історичних дисциплін, польові дослідження залишаються єдино можливими і найбільш інформативними, але за умов, коли ми говоримо про події завершені, про ті події історичні, які вже залишаються в минулому. Якщо ми повертаємося до сьогодення і згадуємо напрацювання колег усних істориків на теренах усної історії періоду початку Євромайдану, антитерористичної операції, то ми знаємо, що метод усної історії також став одним із ключових на етапі фіксації тих свідчень про ці події, так, і про це було вже опубліковано чимало напрацювань і історичних видань, але ми розуміємо і також і про те, що цей досвід попередніх років, теж нашої сучасності, але не був пов'язаний з війною. Так? І ті дослідження, які ми здійснювали в полі, працюючи як етнологи, в свою чергу ми записували також усні історії Другої світової війни і спогади про Голодомор. Звичайно, ми фіксували те, що вже відбулося, і дискусії, які тоді виникали, не були настільки гарячими, оскільки вони стосувалися, власне, інструментарію, який не торкався дуже вразливих, дуже загрожених тем, пов'язаних в першу чергу з безпекою. Сьогодні ми говоримо про те, що в усноісторичному полі опинилося чимало людей, які є представниками не історичних галузей, так, є чимало представників інших дисциплін і напрямків, які займаються фіксацією цих свідчень. І тут, власне, сьогодні точиться дискусія про те, чи ми оперуємо поняттям усної історії, чи ми оперуємо поняттям документування цих етапів, які сьогодні проживаємо разом під час війни, що триває. І в оточенні людей, які почали долучатися до фіксації тих свідчень, з'явилося чимало журналістів, з'явилося колеги, опинилися люди, які, власне, фіксують ці свідчення з метою надання зафіксованому досвіду статусу юридичної справи задля визнання чи спростування досвіду. Це представники мистецьких осередків, які перетворюють той, скажімо, задокументований досвід на певний образ задля презентації цього досвіду через певний мистецький продукт. Ну і, власне, ми, як усні історики, які працюємо з усними свідченнями, які потенційно можуть претендувати на певне знання. І от одна з провокативних фраз, яку ви бачите зараз на слайді, стосується, власне, того, хто сьогодні є документатором усно-історичних свідчень. Дослідники чи самозванці. В жодному випадку не апелюю до применшення чи знецінення досвіду колег абсолютно, але в контексті того, що я сказала, що я є етнологом, то, опинившись в усно-історичній галузі, частково відчувала довгий час і досі почасти відчуваю себе певною мірою самозванкою, оскільки в усній історії діяли, да, свої механізми, свої інструменти і використовувалися методики, які ми, як етнологи, не завжди використовували, да, в своїй роботі і в польовій в тому числі. Ну і, власне, коли ми говоримо сьогодні про документатора, і в своїй доповіді сьогодні я концентруюся на темі документатора як співтворця наративу, то я буду все ж таки говорити виключно про дослідників усної історії або дослідників суміжних дисциплін, власне, з якими ми почали перетинатися в цьому новому для себе полі. І чому сьогодні важливо розуміти, що перша теза моя, на якій я хотіла би наголосити, що документатор є певною мірою співтворцем наративу і суттєво впливає те, звідки документатор, яку він має прив'язку до України, наскільки глибока джерельна база і взагалі доступ до цієї джерельної бази. Чому я на цьому акцентуюсь? Тому що за період, за ці 2 роки, так, я потрапила для себе в нове середовище людей-дослідників, які активно займаються темою документування свідчень про події сучасні в Україні, але вони часто, багато хто з них дивиться, по-перше, на те, що відбувається у нас ззовні. І от, власне, я на слайдах, да, винесла світлини кількох колег, з якими мені доводилось перетинатися, але у мене чимало було питань, перше, до самої себе, так, які я висувала, що, власне, документатор, наприклад, з Китаю, пан Ху, який є дуже потужним дослідником, да, може привнести в тему ідентичності жителів Донбасу, якщо він не має почасти, да, того повноцінного доступу до бази, до респондентів, так, і як він може про це говорити, як він може на фоні цього робити певні висновки. Так? І коли ми через рік, уже після першої зустрічі зустрілися на одному з інтелектуальних майданчиків, я зрозуміла, що його фокус уваги теж змістився, але лише впродовж року. Якщо він на початку дослідження, так, своєї теми ще у 23-му році я чула його тези про те, що ідентичність Донбасу це щось скажімо, щось дуже кардинально відмінне від всіх інших ідентичностей, які, як він, на його думку, існували в межах і існують в межах України, то згодом він став чимало питань ставити під сумнів. Я, звичайно, не берусь зараз аналізувати всіх колег, які тут представлені на моїх слайдах, але основна теза, про яку я б хотіла наголосити, це теза про те, що для роботи і для фіксації якісно певного наративу, перша наша прицільна увага має бути зосереджена на тому, як ми формуємо цю джерельну базу і, власне, як формується база респондентів, з якими ми працюємо. Є чимало колег, які працюють з темою війни в періоді що війни, яка триває, тобто ongoing war, про яку я заявила в темі доповіді. Але все ж таки контекст тієї чи іншої країни, наприклад, в ситуації з Джанін Ді Джованні, яка багато років працює в проєкті The Recording Project в межах країн, які також живуть чи жили у війні, але зовсім інший контекст війни, зовсім інша можливість доступу до воєнного поля. І коли сьогодні нам з колегами, про яких я трошки зараз скажу, закидають дехто з західних колег про те, що як ви можете поїхати в поле без спеціального захисного обладнання, так, власне, як дослідники, які їдуть фіксувати свідчення на щойно деокупованих територіях, то у нас ми розуміємо, що є різниця в тих контекстах, так, і, власне, в контекстах комунікації з респондентом. Якщо сьогодні ми прийдемо до наших потенційних співрозмовників в спеціальному та захисному одязі, нас не зовсім зрозуміють, і контакт, і рівень комунікації, відповідно, буде дещо змінено, і, можливо, взагалі інтерв'ю може не відбутися. Я зупинюся буквально кілька слів на тому, що ж, власне, за проєкт і чому я беру на себе відповідальність говорити про документатора як співтворця наративу. Це проєкт, який був започаткований в травні 2022 року. Тоді він ще не був, по суті, як окремим проєктом. Та? Тобто ситуація полягала в тому, що одна з наших колег, яка щойно вийшла з деокупації разом з її територіями, звідки вона родом, це Катерина Литвин, яка була 36 днів в окупації в селі Новий Білоус, на початку вторгнення звернулася до мене з пропозицією спробувати зафіксувати свідчення людей. Звичайно, було чимало засторог, як це робити. По-перше, території щойно були окуповані, відповідно, це існує небезпека для життя і здоров'я дослідників, це існує небезпека контакту з щойно травмованими респондентами. Тобто ті виклики, які стояли на той момент перед нами, звичайно, були дуже серйозними, і ми і досі, насправді, до кінця не знайшли певних відповідей на деякі свої запитання, які ми ще й тоді сформулювали. Але за її відчуттями, те бажання проговорити свій досвід, поділитися своєю історією на той момент було дуже необхідним саме для людей і цінним. І, власне, метою нашого проєкту стала фіксація свідчень, в першу чергу, про повсякденні стратегії виживання людей в умовах окупації на Чернігівщині. Це перший виїзд відбувся 14 травня, перепрошую, 22-го року, а деокуповано Чернігівщину було 3 квітня, так, за офіційними даними. І, власне, ми зосередилися на фіксації питань, пов'язаних з повсякденними практиками, зі стратегіями виживання. І ось перший ризик, який постав перед нами, як документаторами, да, на той час ми ще не до кінця розуміли, як це робити, так, це, по-перше, потрапити на ці території, безпечно потрапити. І тут виникає питання, по-перше, як уникнути тих ризиків, пов'язаних з небезпекою замінованих територій, а по-друге, стояли питання, як, власне, знайти того респондента, який захоче говорити. І тут, як на мене, теж є певна нотка того, як ми обираємо респондентів, а отже, які наративи ми від них можемо почути, як ми його зафіксуємо в майбутньому. І, відповідно, коли ми виїхали на щойно деокуповані території, колеги, тоді в перших виїздах мене не було, але колеги кожен раз, повертаючись, ділилися своїми враженнями, ми обговорювали, шукали нові відповіді на свої запитання. Було зрозуміло, що все ж таки тут, коли ми працюємо саме в таких умовах, дуже важливо це налагодження контакту з тими громадами, з представниками тих громад, які є дотичними, да, які можуть організувати зустріч з респондентами. А якщо раніше ми могли дозволити собі до повномасштабного вторгнення спокійно ходити по селу, заходити в будь-яку хату, як раніше ми казали, йти у вільний пошук щодо пошуку респондентів, так, то зараз це було досить небезпечно. І отут, власне, наші керівники громад, старости, так само були долучені до, скажімо, до пошуку людей з історіями, про які з одного боку вони могли би розказати. По-друге, це історії, які, ну, найбільше були, скажімо, такими, про які хотілося би і почути, і про які хотілося би розказати. І от якщо ми говоримо станом на сьогодні, то нам вдалося обстежити 25 населених пунктів Чернігівщини. Звичайно, територія обстеження наразі розширюється, але я все ж таки сфокусуюся, власне, на тому, як документатор працює.
Пані Світлана, я перепрошую, 5 хвилин лишається регламент, вибачте, але змушений нагадати.
Так. Так. Дякую, я пам'ятаю, дуже дякую. І от, власне, один із викликів і одна з таких особливих тез, яку би я хотіла сьогодні виголосити, по-перше, це те, що професійна етика дослідників усної історії сьогодні суттєво впливає на те, як буде записано наратив, а отже, на те, яким цей наратив буде збережено. Тобто, якщо один із важливих моментів ми ставимо на початку дослідження собі певну мету, яку прописуємо в питальнику, то, відповідно, ми будемо концентруватися на фіксації саме цієї історії і саме цих контекстів, які ми як дослідники обираємо. Наступний момент – це те, як ми ставимося до запису свідчень людей, як ми отримуємо згоду на збереження цих даних і подальше оприлюднення. Чому це впливає так само? Тому що коли людина, яка щойно вийшла з, скажімо, яка щойно була в окупації, на емоціях готова поділитися своєю історією, то той факт, що її права максимально враховані, її безпека максимально захищена, так само впливає на готовність говорити і на готовність ділитися цим досвідом, який ми хочемо зафіксувати. Наступний момент, як документатор впливає так само на якість наративу, якщо ми не поважаємо, наприклад, емоції чи простір респондентів. Я дуже швидко з власного досвіду згадаю історію, коли я змушена була піти у вільний пошук, тому що не було людей, готових говорити, і мені порадили зайти в одну з хат в селі, і я зайшла до жінки, яка спочатку дуже спокійно погодилася на розмову, потім з'ясувалося, що її чоловік загинув, її хата згоріла, її члени найближчі сім'ї постраждали, були поранені, і, відповідно, вона спочатку починала говорити про те, як вона проживала зі своїм чоловіком до повномасштабного вторгнення і поступово повертаючись в юність, в молодість, так? І я розуміла, що я не можу перервати цей наратив, хоча час, який ми відводимо в експедиціях для роботи, був обмежений. Тобто я змушена була відпустити, да, попросити, щоб колеги поїхали без мене, бо я мала зафіксувати цю історію. А якби я зупинилася тоді, тобто яким би був наратив, яка була ця історія, яка потім доповнює інші історії, які вкладаються вже в якийсь певний наратив, наприклад, про окупацію. Наступний момент – це також фотографування або відеофіксація. Це теж важливий момент для того, щоб завжди про нього пам'ятати, тому що розповідь не завжди, навіть в уяві дослідника, який веде бесіду, відповідає тим реаліям, які людина проживала. І коли ти занурюєшся в їхні щоденники, в певну ситуацію, просиш показати, де що відбувалося, додатково, відповідно, фіксуєш або робиш відео, то ти так само доповнюєш цей наратив візуальним певним наповненням. Наступний момент – це оприлюднення матеріалів. І тут, звичайно, можна дуже багато говорити, я, на жаль, цього часу не маю, але я можу сказати про те, що коли ми виходимо на етап оприлюднення матеріалів, то тут ми особливо виступаємо як певні співтворці, але водночас і як захисники безпеки цієї людини. Тут, знову ж таки, про питання етики виходять на перший план, тому що ми не можемо сьогодні говорити про речі, які можуть зашкодити рідним чи близьким респондентів, наприклад, через те, що вони є в АТО, або вони були в АТО, точніше, а зараз є в лавах Збройних сил України. Або ми не можемо говорити про певні розташування тих чи інших об'єктів, чи споруд, чи захисного призначення, які сьогодні є стратегічно важливими для нашої спільної перемоги. Тобто тут так само те, наскільки документатор втручається в інтерв'ю, яке він уже зафіксував, так само, а потім доводить його до оприлюднення, так само є дуже важливим. Наступний момент – це психологічний супровід, так, і психологічний стан самого респондента. У нас в команді є люди, які самі пережили власний досвід в Ірпіні, в Ворзелі, так, на Чернігівщині. Це колеги, які мають певну свою травматичну історію. І, власне, теж оця специфіка витримки, специфіка не порушення наукової дистанції між дослідником і респондентом, певної такої дистанції, яка буде впливати на подальший хід інтерв'ю, якщо людина зайде в емоцію, якщо людина пригадає щось своє, що він нещодавно пережив. Це теж дуже важливий момент, про який ми повинні пам'ятати. Це теж впливає на якість інтерв'ю, на якість тої інформації, яку ми записуємо, і, відповідно, на подальші і інтерпретаційні підходи до цієї інформації. Ну і, власне, є дуже важливий момент, який стосується чужої позиції, коли я так її для себе означила, тому що ми стикаємося з випадками, коли доводиться говорити з людиною, яка виразно має іншу позицію щодо подій в Україні. Ми між собою називаємо це ватними інтерв'ю, так? Але якщо дослідник певним чином, документатор, чи то через міміку, чи то через певну реакцію словесну, так, на ті чи інші розповіді, на ту чи іншу історію людини відреагує, відповідно, подальший хід цього інтерв'ю можна вважати неефективним. У нас був приклад, коли людина просто почала, можна сказати, переписувати свій наратив заново, тобто міняти позицію під час інтерв'ю. І тут теж, знову ж таки, ми як документатори дуже суттєво впливаємо на те, який наратив ми запишемо. Ще один важливий момент, і я завершу, я вже підводжу рисочку останнє, да, що коли є в присутності респондента, так, дитина, яка має такий досвід, ми повинні пам'ятати про те, що це теж суттєво впливає на те, яку інформацію нам людина розкаже. Ми повинні бути дуже обережні з фізичним контактом, тому що до війни ми могли, до повномасштабного вторгнення могли собі дозволити теплі там обійми, взяти за руку і так далі. Сьогодні люди дуже по-різному ставляться на такий фізичний контакт, і про це треба теж пам'ятати, це теж може повпливати на саме інтерв'ю, а отже і на подальшу, скажімо, вибудовану аналітику щодо схожих за певною тематикою розповідей. Ну і важливий момент, що не повинно бути ніякої не повинна людина розуміти, що вона вам за щось вдячна, бо якщо ви їй щось запропонуєте натомість, як деякі сьогодні ініціативи пропонують певні кошти, пропонують певну гуманітарну допомогу, а потім на фоні цього записують свідчення і з подяками за цю допомогу, то відповідно, що не завжди якість цього інтерв'ю буде належним чином витримана, людина може говорити те, що би ви хотіли почути, а не те, що відбувалося насправді. Ну і дуже важливий момент, як на мене, на якому акцентують увагу завжди усні історики, про створення комфортних умов. Ми сьогодні розуміємо, що для людини, яка живе в умовах щойно окупованої території, щойно деокупованої, да, території, знайти для неї найбезпечніше місце – це все ж таки навіть та хата, яка щойно була зруйнована. І ми не можемо створити тих умов, які би з точки зору довоєнних практик були б дуже комфортними. На фото ви бачите гінекологічне крісло, біля якого, ну, так випало, що я записувала одне зі своїх інтерв'ю, але ця територія починала оживати відповідно з розповіддю людини про те, як окупанти на цьому кріслі, власне, спали, коли зупинялися на ночівлю в цій конторі, як вони казали. Тобто в Україні насправді сьогодні це питання дуже комфорту і безпеки дуже умовне, тому тут ми теж маємо про це розуміти. Ну і останнє фото, як вибачте, що трошечки затримала, але все ж таки скажу про те, що насправді провести повноцінне біографічне інтерв'ю, як з досвіду, да, усних істориків, які вважаються основним інструментом для фіксації свідчень, дуже складно, тому що для людини на перший план сьогодні виходить події її нещодавнього минулого, події війни. І коли людина приходить на інтерв'ю з кофтиною, в якій залишився отвір від поранення, якого вона зазнала під час окупації, із залишками крові, то, звичайно, тут треба розуміти, що документатор, по-перше, повинен витримати ту паузу, дати людині висловити те, що їм дійсно наболіло, і зрозуміло, що тут запис буде переобтяжений емоціями, але водночас пам'ятати, що це за цим одним предметом, в даному випадку за цією кофтиною, теж певна історія. І коли ми даємо можливість цю повну історію зафіксувати, власне, тоді, можливо, той наратив, який ми згодом вибудуємо, буде дійсно вартий для того, щоб його аналізувати і говорити про нього як продукт наукового знання. Дякую ще раз, вибачте, що затримала.